Ради щодо суспільно-політичної ситуації в Україні та Волинській області після кривавого побиття учасників Євромайдану в місті Києві тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року президент України Віктор Янукович, проігнорувавши думку переважної більшості населення України та волю Волинської громади зокрема, провалив підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Зрадивши національні інтереси українського народу, уночі тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року співробітники спецпідрозділу «Беркут» по-звірячому розігнали мирний мітинг на Майдані Незалежності у Києві, до крові побивши дітей, жінок, студентів. Існуючий режим підняв руку на український народ і заради збереження влади пішов на кровопролиття. Ми, депутати Волинської обласної ради, висловлюємо недовіру Кабінету міністрів України на чолі з головою партії регіонів Миколою Азаровим, який провалом євроінтеграційного курсу спровокував політичну кризу в українській державі та призвів до неприпустимих для цивілізованого європейського суспільства кривавих подій. Висловлюємо глибоке обурення такими діями представників державної влади, що перейшли усі допустимі межі. Вважаємо, що після цього вже не йдеться про питання європейського вибору України, йдеться про реальну загрозу громадянським правам людей на мирні зібрання, свободу слова та висловлювань в Україні, більше того, про існування незалежної національної української держави загалом, без диктатури, бандитів та олігархів. У зв'язку з національною зрадою вищого керівництва держави та загрозою остаточного повалення режиму диктатури в Україні, ми, депутати Волинської обласної ради, вимагаємо негайної відставки Віктора Януковича з посади президента України, від Верховної Ради України заборонити діяльність партії регіонів та Комуністичної партії України як антидержавних політичних сил, які дестабілізують ситуацію в державі, розколюють українське суспільство і призводять до протистояння влади та громадян. Закликаємо всіх чесних співвітчизників, які з різних причин отримали партійні квитки партії регіонів і ка пе у, припинити своє членство в цих людиноненависних злочинних структурах. Від Генеральної прокуратури України незалежного розслідування обставин жорстокого побиття учасників Євромайдану в Києві тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, а також порушення прав українських громадян на мирні зібрання під час акції протесту в Києві у перші дні грудня дві тисячі тринадцятого року, а також е, у ніч, як, е, у сьогоднішню ніч, притягнути до відповідальності посадових осіб, які віддавали злочинні накази та їх виконували. Від співробітників У М В S Волинської області, інших силових структур не допускати неправомірних дій стосовно учасників мирних протестних акцій. Закликаємо жителів Волинського краю до безстрокової Акції громадянського спротиву, допоки наші вимоги не будуть виконані. Шановні присутні, я хочу сказати кілька слів від себе. Хочу сказати про те, що я зараз звертаюся, користуючись можливістю, що є присутність телебачення, до керівників навчальних закладів, шановні директори шкіл, шановні вчителі, будь ласка, зніміть портрети Віктора Януковича у шкільних закладах. Не можна допустити того, що людина, яка віддавала накази бити студентів, розганяти мирних демонстрантів, порушувати свободу слова, щоб портрет цієї людини знаходився у навчальних закладах. Я двічі зверталася до голови облдержадміністрації Бориса Петровича Клімчука з одним питанням. Чи може він до цього часу називати своїм президентом Віктора Януковича? От я хотіла йому задати сьогодні це питання, щоб почула вся Волинська громада його відповідь. На жаль, його тут немає. Хіба можемо ми вважати своїм президентом людину, яка е, підступно вчора обіцяла, що буде е, піде на якісь поступки демонстрантам, е, сідала за стіл переговорів нібито із е, трьома іншими президентами і нічого не зробила для того, щоб зупинити злочинний наступ вночі підступно на Майдан. Ми не можемо більше чекати е, на якусь толерантну виважену позицію із боку представників влади. Ми бачимо, що сьогодні у цьому залі відсутні представники провладної партії. Я хочу звернутися до всіх тих, кого примусом, тиском зобов'язали вступити в партію регіонів. Будь ласка, відмежуйтесь від цієї структури, як зробив це сьогодні Тарас Чорновіл. Я думаю, що ім'я цієї людини всім відомо, і всі е, бачать його чітку громадянську позицію. Хочу звернутися до працівників правоохоронних органів. Е, минулого разу на сесії ми бачили, що було дуже багато правоохоронців. Сьогодні, після того, як ми на погоджувальній раді вчора е, заявили представникам партії регіонів, щоб не були тут присутні в самому приміщенні правоохоронці, але ми бачимо, що будинок обласної ради знову оточений людьми у міліцейській формі. Я вважаю, що є це моральний тиск на депутатів, щоб ми залякалися. І ще одне, я повністю підтримую таку думку, е, позицію наших колег з Івано-Франківської обласної ради. Вони оголосили недовіру в обласній Державній адміністрації. Вони створили виконком і взяли владу у свої руки. Я вважаю, що в нас в депутатському корпусі є багато розумних людей, е, професіоналів, які можуть виконувати управлінські сту- е, функції. А тому, коли сьогодні будемо розглядати питання про створення громадської ради, я вважаю, що ви повинні заявити про те, що облдержадміністрація, яка створена по вертикалі влади, вона не повинна більше управляти нашою територією. Адже в народі, в народі вже давно е, вертикаль влади, яка вибудована нашим президентом, названа стовпом, бо наверху в нас президент, нижче його сини, ще нижче друзі синів, а ще нижче друзі його сім'ї. Так що ми повинні зруйнувати цей стовп, щоб дійсно територіальна громада мала повноваження і мала права управляти своїм життям, а не чекати податок і вказівок від сім'ї. Дякую вам.